Я надіюсь, я не повішусь цією гірляндою. Та ж хули мене не видно. Ну навіщо я така висока? Ні, отак видно. На корточках буду. Бля. Ну так, мене то хоча б видно. І я не повішусь на гірлянду, це хорошо. Я надіюсь, мені хватить пам'яті на телефоні. З Богом. Ой, бля, не... Ладно, похуй. Сука, стульчик. Всім здравствуйте, всім привіт, з вами АНГЕЛІНА. І вже рік підійшов до кінця. дві тисячі двадцять четвертий рік уже сьогодні входить, та до нас приходить дві тисячі двадцять п'ятий рік. Надіюсь, що минулий рік забере всі ваші невдачі та що там ще. Також залишаться приємні спогади про цей минулий рік, а в дві тисячі двадцять п'ятому році до вас прийде тільки найпозитивніше та найхороше. Також надіюсь, що ви дуже добре відсвяткували Новий рік і маєте гарний новорічний настрій. А якщо ви не святкували, то хоча б добре виспались, відпочили та смачненько наїлись. Олів'єшечка. Бля, що ще я казав? Також би хотілося трохи проговорити про, про свій канал. Відео, надіюсь, що буду наступного році викладати частіше відео на всі свої канали, які в мене існують. Також надіюсь, що буде багато активу. А щоб було багато активу, не потрібно ленитися. Також надіюсь, що в наступному році закінчиться ця клята війна, все стане на свої місця, все буде добре. І все налагодиться. Бажаю вам великого здоров'я, найбільшого в світі щастя, а також багато грошей та всього самого-самого найкращого. М, Привітання вийшло коротеньке таке, але якщо підсумувати все, то щоб все було добре. У мене є такий х- хороший дружбанчик, який, можливо, вам трохи підніме настрій.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, it's fun it is to ride in one horse open sleigh. Oh, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, it's fun it is to ride in one horse open sleigh. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я відео мала підняти настрій новорічний, а сама і собі спортила, і глядачам спортила. Ну, я молода.